У найбільшому медзакладі Тернополя облаштували безпечне сховище. У двох корпусах лікарні номер два, зокрема під пологовим, можуть одночасно розмістити усіх пацієнтів і медперсонал у разі ракетної небезпеки.
Облаштовані необхідні ліжка, місця для перебування, які забезпечені всім необхідним, облаштована система подачі тепла, примусової вентиляції, запасний вихід і все інше, що для того, щоб це було безпечно. Таке ж сховище облаштовано <clears throat> під корпусом лікарні, яке розраховано на понад сто п'ятдесят пацієнтів.
Також у сховищах розмістили медичне обладнання, зокрема для проведення нескладних операцій. У разі потреби тут можна перебувати навіть більше доби.
Наші пацієнти мають можливість перебувати у будь-яких в умовах війни, безпечних умовах, де можуть отримувати допомогу як медичну, так і психологічну.
Сховище може мати кілька призначень, додає медик, тому його будуть використовувати і після завершення воєнного стану.